Всем привет, з вами Копатич. І сьогодні розкажу несколько фактів о моєму каналі. Перший факт. Ви, наверное, бачили ще один канал під названием Богданич. Ви подумаєте, ти що, стирив назву? Я отвечу, що нет. Я не знав, що є ще такі канали під названием Богданич. Ну, може, хтось не дивиться такі же, бо там є ще такі ж канали під названием Богданич. Я просто, ну, типа, я не знав, що таке буває. Я просто знімав. Другий факт. Цього ніхто не питав. Ну, може, деякі і думають, що у Ліси Аліси є свій собственний канал, але у неї немає свого каналу, на жаль. Да, от такі діла. Третій факт. Я що, перестану знімати відео про Соньку? Ні, ну це ні. Який це факт, наверное, четвертий, да. П'ятий факт. То, що то, що я в Україні. П'ятий факт. Шостий факт. Чого я по російськи болтаю? Ну, це ж уже не знаю. На цей факт я ще поки не отвечу. Я не пам'ятаю, який це факт, так що вибачте, якщо я помилюсь. Сьомий або шостий факт. То, що я не граю в Бравл. Нет, не а. Я ще играю в Бравл. Ну, просто я б знімав Бравл, потому що перший з пер, з- м, по як я граю в Бравл, це одне із перших моїх відео. Ну, відео. Ну, ви думаєте, ну, може, хтось взагалі дивиться мене ще з самого початку, можливо. І бачив, про яке я маю діло відео. Типа, які там восьмий факт або сьомий. То, що Ліса Аліса теж вже стирений персонаж. Да, я стирив назву Лісі Аліса, Ліса Аліса, бо є такий канал, короче, там есть Лисиця і Ліса Аліса, короче, есть канал. Ну, то стирив у нього. Да. Вроде бы дев'ятий то факт. То То, що я как бы сейчас не в Україні живу. Нет, це неправда. Я живу в Україні. Можливо, просто дуже багато там українців або, да, українців живуть не в Україні, тому що в Україні зараз, ну, типа, ну, жить не сильно, ну, типа, що бомблять, то ж можна ще приїхати в країну там в якусь вообще другу. 10-й фінальний факт. То, що я живу в Вишгороді. Все. Це був останній факт. Можна колись ще буде друга часть, 20 фактів. Ну, це на цьому відео повинно набратися 5, ой, 3 лайка. Тоді я, можливо, і зніму 20 фактів. Ні, два. Следующее видео буде 20 фактов о лісі. Не, короче, да. Следующее видео буде про 10 фактов про лісу Алісу. А так, це все. На цьому ми заканчиваем видео. Всем пока, с вами был Копатыч. Всем пока.